Друзі, перші про головне, поїхали. Донька Фаріон Софія Особа прокоментувала його результати. Сьогодні вже 36-те судове засідання. Експерт зазначив, що 99% збігаються. Запах крові, особистий запах Зінченка сходяться, що він вбивця Ірини Фаріон. Друге, була допитана свідка, яка також стверджувала, що на місці вбивства вона чітко бачила гільзу. І третє, ви бачили гільзу, яка була в голові Ірини Фаріон. Тут сумнівів про те, що це Зінченко, немає, лише ми чекаємо остаточного рішення суду. Хоча це вже дуже довго, у адвокатів немає жодних спростувань щодо Зінченка. Вони висмоктують будь-що з пальця, сказала Софія Особа. Батьки, ймовірно, вбивці Фаріон заговорили, ох і дістанеться міністром. Спочатку їхні розлогі коментарі, далі подробиці. Журналісти NTA вчора під час судового засідання поспілкувалися із батьком підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Чоловік відповів, що знає про Ірину Фаріон та чи вважає необхідним спілкуватися українською. Ми теж родина російськомовна, ми в побуті спілкуємося російською, тому що я виріс в країні, де навчання було російською мовою, де мова спілкування була російська, але, як бачите, я володію українською мовою, я просто не вважаю, що мова має бути признаком чогось доброго чи поганого, заявив батько підозрюваного. Я вас дуже прошу, донесіть цю думку до суспільства, поки що він підозрюваний, все. Я не мав змоги з ним поспілкуватися, тому не знаю, він вибрав собі таку лінію поведінки, розповів чоловік у понеділок, 5 серпня, у коментарі Суспільне Львів. На питання журналіста, чи допускають Федора Зінченка до СІЗО, чоловік відповів, що не допускають, бо немає побачень по цій статті. Суспільне Львів з місця події також повідомило, що адвокат підозрюваного Ігор Сулима заборонив своєму підзахисному давати коментарі щодо справи про вбивство Ірини Фаріон. Дійшли висновку, що зараз спілкування мого підзахисного не на часі. Я йому заборонив давати будь-які коментарі, щоб їх не використали проти нього, пояснив адвокат підозрюваного. Самого В'ячеслава Зінченка в залі засідань не було, він брав участь через відеозв'язок. Раніше батько підозрюваного заявляв, що давно не бачив сина. Також він вважає, що мотиву для вбивства у хлопця не було. Мати підозрюваного визнала, що син був у Львові, але заперечує, що він причетний до вбивства. Мати підозрюваного у вбивстві мовознавиці і екснардепки Ірини Фаріон заявила, що не вірить причетність свого сина до злочину. Ні, я не вірю, його, здається, використовують це так, а для чого я не знаю. Коли тут були слідчі під час затримання вдома Реда, то, на мою думку, вони також так не вважали, зазначає мати підозрюваного. Мати підозрюваного визнала, що син був у Львові, але заперечує, що він причетний до вбивства. Він був там, так, я дзвонила йому, я була поряд у Тернополі і хотіла зустрітися, але у мене не вийшло. Те, що він був не в Тернополі, а у Львові, я дізналася у телефонній розмові з сином в день мого приїзду в Тернопіль 17 липня. Весь червень місяць він заробляв на поїздку, бо хотів поїхати за свої кошти, він сам мені так сказав. І ще були проблеми з квитками на поїзд, їх не було. І Славик купував квитки, що повертали, я ж купила квиток на автобус. І в кінці у нього були проблеми з квитками, щоб поїхати назад, то він мав залишитися. Він подзвонив і сказав, що залишиться ще днів на 5. Я це пов'язала з тим, що було дуже спекотно тут, в Дніпрі. Тут було десь градусів плюс 38, плюс 40, а там і в Тернополі. Я ж там також була, було до 30 градусів. І я кажу, таку спеку краще перечекати, ну тобто я так думала, що він через спеку і затримався.
Бо він навіть раніше збирався повертатися, каже мати затриманого. Мати хлопця стверджує, що її син перебував у Львові менше як 2 тижні, і цьому є докази. Спочатку казали, що хлопець, підозрюваний Ред, приходив додому Ірини Фаріон Ред. 2-3 тижні, то це взагалі не про мого сина. Тому що я знаю, що виїхав він в понеділок, 8 липня, о 18 годині з Дніпра, а повертався зі Львова у неділю в день, 21 липня. Бо я тут його в Дніпрі возила на процедури, це також можуть довести. Тобто він був там, у Львові, Ред, менше як 2 тижні, взагалі з поїздками, сказала вона. Олена Зінченко переконує, що її син хотів стати військовим.
Як ви відреагували на рішення суду, що сина і далі буде тримати під вартою без права на заставу?
Дуже погано,
Чому?
тому що він не винен.
А чому ви вважаєте, що він не винен?
По-перше, немає ніяких доказів. А по-друге, як мати, я знаю, що він не винен. Він виріс в любові, він не може такого скоїти взагалі.
А от як уявіть собі, що зараз ми вже відбувся суд, і суд таки визнав його винним у смерті.
Не визнав, ні, не визнав.
Ви не вірите в такий вердикт суду?
Ні, ні, ні.
Що ви будете робити зараз як мама, як батьки, як будете добиватися зустрічі, тому що знаю, що зараз вам не дозволили зустрітися з сином?
Не дозволили, це правда. Будемо вирішувати, я не знаю. То потрібно, знаєте, і я як мама пишаюсь своїм сином, насправді. І чи може хтось, я не знаю, ось ви журналісти, так? І чи можете ви назвати багато хлопців, які на 18 років жодного разу не палили, жодного разу не вживали алкоголю, ніякого. Тобто, розумієте? Таким чином мене з квартири. Чоловік на фронті, мені дзвонять, кажуть, машина побита, приходьте, там відшкодуємо. І я вийшла з квартири, і мене з чотирьох сторін чотири людини. Я злякалася, вони зняли сумку силою, я не давала, але зняли, відкрили її, сказали, обманули мене, сказали, що бабусю обікрали, і що якоби я <laughs> перевіряю всіх жінок у світлому одязі. Так. І ось таким чином вони залізли в мою сумку і взяли ключі від квартири. Сказали, зараз перевірять, чи той під'їзд, чи ні. І ось так вони попали в квартиру. Хоча я вам скажу, ми квартиру зі Славком не зачиняємо. Вона була відчинена. І вони про це також дізналися. І він був вдома, я це знала, але мене тоді тримали, сказали нікому не дзвонити, не дозволяли. Тобто я не могла ні на стоянку піти до машини, подивитись, ні повернутися додому. І Потім прийшов той чоловік, що забрав ключі, але він повернувся без ключів. І ми пішли до мого під'їзду, я їх повела і бачу, там вже, знаєте, оце шоу. Люди в брониках, в касках, і вони там з автоматами. Я розумію, що в бабусі зовсім не про бабусю діло. Ось так. І мене ще тримали десь півгодини, нічого не казали. Я не знала, що там відбувається. І через півгодини ми піднялися, і я побачила свого сина у наручниках, і він сказав, що дуже любить мене, дуже любить тато. Це по його, да. І я йому то також сказала, що я дуже його люблю. Все, і його вивели. Ні обняти нічого не дали.
Чи ви підозрювали, що могло статися?
Ось так.
Можливо, він якось підозріливо ставив, ну, скажімо, почувався останнім часом, куди, якийсь замкнутий був?
Ні, ні. Я вам скажу, нічого підозрілого, я ж вам кажу, він сидів на дивані, коли я виходила, да? Тобто ми жили звичайним життям. Він планував йти на курси
Служити. Ще йому не було 18 років. Я як піхотинець, він сказав, я хочу в піхоту. Ну, я йому сказав, що піхота – це не підрозділ не для тебе. І порадив йому закінчити курси БПЛА, які він закінчив у Львові березня, да?
15
Да, березня, пройшов відповідний сертифікат, який поліція, коли затримувала його вдома, бачила. І навіть в якості доказів вилучила його конспект з цих курсів. Чомусь вона про це не каже. Але каже тільки про те, що він такий-сякий злочинець, готувався, там в якомусь русі він там знаходиться. Тобто я бачу, що просто комусь дуже вигідно представити його от в такому вигляді, як злочинець якийсь, як сказала донька Фаріон, без душі, там, тупоголовий.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.